Дмитро Кремінь. "Леви Миколи Аркаса". Є в цьому місті скверик театральний. Цей скверик театральний просто гральний. Пенсіонери грають в доміно, студенти ждуть сеансу у кіно, розлучені закохані у сквері. Уперся впрілий дядько у папери. Джанжурик всоте поправля краватку. Дитина в мами просить шоколадку. Шумлять платани, клени буйнолисно. Від спеки мліє це південне місто. Лиш мармурові леви, як пропащі, застигнули у сквері назавжди. І леви роззявляють спраглі пащі, а їм ніхто не подає води. Про них забули, ані сном, ні духом не відають. Гучить веселий сміх і забавляє тополиним пухом горлянки левів рик німотний їх. А я спинюся. Це таки не казка. Нема й століття, як він тут ходив. І лащилися леви до Аркаса, обидва в німбах мармурових див. Вернись до нас, о пам'яте зотліла, минуле наше, боротьба не гра.